Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав знов на річку Jizera на пару годин половити. Я вам це все покажу. Ось такий відрізочок річки. Досить велике, широке ловне місце. Бачите, отаке. Ось. Ось так. Так що, друзі, покажу вам, що сьогодні буде. Чи будуть якісь покльовки у нас сьогодні зранку, чи ні. У нас тут великий схід до води, бачите, сюди переважно. Великий берег, але це нам не буде мішати. Тихенько, бачите, вже мусору не несе. Минулого разу у нас дуже багато по річці прило всякого мусору. Тепер у нас трошечки, трошечки чистіша вода. Так, приступаю я до замішування корму. Так що, друзі, то саме, що було в наступному минулому відео. Засипаємо корм. Щось ми трошки забули взяти більше корму вчора. Маємо ми ще такий порошковий тут. Ось. Ось так. І так же само додаємо ми консервовану кукурузку. Раз. Отак. І оце все ми замішуємо. Бачите самі, трошечки небагато корму, значить, ми багато довго ловити ми не будемо. Просто приїхали на пару годинок розвіятись. Ось. Дамо ще водички. Ось така у нас густа фракція. Бачите? Ось такий корм. Ну, дамо йому чуть-чуть настоятися і йдемо ловити. Так, перше ми поставимо оцей флуо pop-up. Попробуємо, як він у нас буде працювати на річці.
Ось отак. Ось так би це все могло би виглядати. Друзі, бачите. Ось. Беремо чуть-чуть корму. Невеличко. І заставляємо туди, щоб вона у нас при закиданні не злетіла, не запуталась. Ось. Така вкусняшка для нашого є рибки. Перше вудилище я хочу закинути ось туди, бачите, так під деревце, щоб <clears throat> там така, як колись ми сонаром подивлялися, там глибина. І <clears throat> я думаю, що там буде таке більше перспективне головна точка. Ну, поїхали. Так, <clears throat> друге вудилище ми використовуємо, даємо насадочку у нас цей Wafters. І в минулій нашій рибалці дуже файно працював. Ось так два. Ось. Ось так. У нас ось така ж сама процедура. Чуть-чуть кашки. Ось так забиваємо. І тоді прикріпляємо нашу насадку. О, ось так це все буде виглядати. Так, а друге вудилище ми закинемо ось, бачите, куди? Перед таким деревцем. Так, чуть-чуть під цей другий берег. Так, в мене покльовка. Будемо витягати. Працював у нас, <clears throat> друзі, pop-up.
Але напевно, що... Ні, ні, ні. Дивіться, який у нас лящ. Так я вам, дивіться, який це лящ. Весь такий в пупиришках. Ось. На нерест пішов, але ми йому пошкодили ми йому губу, так що ми його заробимо. О. Ось величезний. Відпускаємо. Ось так мені змотує. Засікся нам файно за нижню губу. Спрацював все-таки наш Wafters. Такий красивий карпик. Дивіться, ранішній дзеркальний карп. Wafters 10-го номера. І такий красивий карп. На річці Jizera сьогодні ми такого впіймали красивого дзеркального карпика. Такий, бачите, як пузатий. Напевно, що він з ікрою, нереститься. Так що ми його не будемо мучити. Дуйно. І йдемо його випустимо. Красива рибка. Дуже файна. Так, друзі, у нас просто дуже поганий сход до води. Так що ми його беремо отак з підсакою і пробуємо його відпустити. Ой, це все вам задокументую. Ось він хоче. Так, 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 так. Опа.
О. Пій. Знов у нас спрацював Wafters. Знов, друзі, у нас Wafters спрацював. Знову та сама вудочка. І... Ох, ох, ох. Не хоче, не хоче, друзі. А, шкода. Шкода, дуже, дуже, дуже жалко. Так, друзі, сьогодні зранку я знов приїхав на Jizera біля Млади Болеслави. Так коротенько половити, тільки на пару годинок половити рибку. Ну, що я вам скажу, погодка дуже чудова. Мав я 4 покльовки. Ну, на жаль, 2 схода. Але дивіться, дивіться зразу. Опа! І маємо ми <laughs> покльовку з вами. Бачили, друзі? Ви бачили це? Як чудово хотів я засняти відео, бо вже збираюся додому. І у нас знов покльовка. І так як, друзі, як я вам казав, спрацьовує у нас Wafters. Оцей 8-10 мм. Так, що це у нас? Так, друзі, у нас очередна рибка. Ого! Дивіться, яка чудова рибка нам напослідок клюнула. Ось така. Зараз ми обробимо її ранку. Що, теж рибку ми відпускаємо. Ось. Дивіться, як поплила. Так що, друзі, до нових зустріч. Скоро на моєму каналі вийде ще одне відео. Бо так як я говорив, ми на цих вихідних їдемо знову в Усті над Лабем на озеро Ділош. Так що чекайте дальших відео, дальші риби, дальші трофеї. Всім пока!